Харківський напрямок, ворог. Що заважає Збройним силам України вибити ворога за межі Харківської області, щоб вони там вглиб Росії пішли за двісті кілометрів від кор-, від кордону, щоб вони були від Харківської області, які перешкоди. Дуже важко. Складна ситуація, буде перемога, побєда. Зараз там запеклі бої. У, дур, у дураків є наказ, в них є повідомлення про те, що вони повинні оце взяти цей Харків, взяти цю територію. Вон то темні сили, це дьявол, це сам е, дає, на, ну, що вони повинні йти і забрати цю територію. Ну цього не буде. Вони роблять кошмар, кошмарять населення, ну цього їм не вдасться зробити. Все погане скоро скінчиться, це на літні місяці виходять. І це скоро скінчиться, оцей кошмар. Все погане залишиться в минулому і буде повністю змінена ситуація. Так, чи буде ворог відкинутий на двісті кілометрів, як я хочу? Карта сила. Що? Ще руйнування. Да, ворог піде. Ворога від, відкинуть від, від кордонів. Так, що буде вже там на їх території? Що буде на їх території на Росії? Закритий шлях, і їх будуть лікувати. Буде як розповідати, їм будуть розповідати, що населенню, що вони робили, до населення почне доходити, як вони, які вони сволочі, що вони накоїли. І буде роздор, буде ця країна рватися на частини. Розкол, розкол в країні буде. Ну, важко, дуже складно буде жити. Так, це ми їм залишаємо. Це їм, будь ласка, хай насолоджуються всіми цими моментами. А це я перекриваю, це те, що заважає нам перемогти. Ці накази всі дурацькі. Заперечую, заперечую. Це перемога хай буде. Так. Заперечую. Заперечую. І перекриваємо.
І будемо повертати всю зброю, всі ракети, бомби, снаряди, міни ворожі, дрони ворожі, що летять по Харкову, по Харківській області, будемо повертати на голову росіянам назад. Вищі сили поверніть, хай те, що вони роблять, собі назад отримають. По Верховному суду. Та буде так. Так, шукаю ті карти, що нам треба. Ось вони. Перекриваю. Ну, до Харкова найближчим часом прийде якась допомога військова. Зараз там складно. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у Збройних силах сил України, наших воїнів, щоб вони відкинули ворога на двісті кілометрів вглиб Росії від кордонів Харкова, Харківської області. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, поверніть на голову росіянам всі вибухи, всі ракети, бомби, снаряди, дрони ворожі, все на їх голови, на голови тих, хто надає наказ, на голови тих, хто виконує цей наказ, на їх сім'ї. По Верховному суду буде так і так буде. На рашистів все назад поверніть. Всі горя, страждання, всі вбивства. Буде так. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.